Друзі, всім привіт! Дуже багато цікавої інформації на сьогодні. Ракети триста плюс, П П О «Патріот» в Україні, зачистка Бахмута. Приділіть трохи часу, додивіться до кінця. Підтримайте наших героїв лайком і добрим словом. На Сватівському напрямку в першій половині грудня ворог розпочав наступальні дії силами мобілізованих частин з Червонопопівки та Площанки в бік лінії Торське, Ямполівка, Макіївка. За два тижні боїв має частковий успіх. Бахмутський напрямок. В Бахмуті без змін на карті. Ворог зменшив інтенсивність наступів, з чим це пов'язано, невідомо. В Опитному інтенсивність боїв стала. Так само надійшла інформація, що зачистка Бахмута пройшла успішно. Ворога відкинули від міста. На скільки метрів і чи кілометрів, дізнаємося офіційно від Генштабу. Авдіївський напрямок. Ворог вчергове провалив штурм Невельського, не дійшовши до села, проте намагається вигризати по частинам посадки. Ситуація в Мар'їнці невідома. На схід від Авдіївки відновилися важкі бої. Підтверджено вогневе ураження підрозділами Сил оборони України вісімнадцятого грудня районів зосередження живої сили і техніки противника на тимчасово зайнятій території Запорізької області, зокрема в районах населених пунктів Пологи, Василівка та Кам'янка-Дніпровська. Втрати противника становлять понад сто тридцять поранених солдатів. Також знищено до десяти одиниць озброєння та військової техніки різного типу. Багатьох користувачів цікавить доля Волновахи, адже ворог атакував її з перших днів. І саме з неї розпочалася практика більшовиків випалювати міста артилерією. Навіть сам ворог зазначив тоді про те, що не діло перемагати, стираючи міста. Проте зараз на фоні інших міст та сіл руйнування у Волновасі виглядають не такими значними. Багато пошкоджених фасадів, а сильні руйнування є в районі переїзду та літнього парку. Тоді ще Зе Се У не були готові до нової тактики війни і тому за місто так не трималися. Це зараз дивишся на кадри з Мар'їнки та Первомайського, як бійці Зе Се У вгризаються за кожну вцілілу бетонну стіну і просто волосся дибки від такої стійкості наших солдат. Січеславські десантники збили російський броньований штурмовик Су двадцять п'ять «Грач» із Зе Ер Ка. Загалом на рахунку десантно-штурмових військ Зе Се У рівно сто збитих засобів повітряного нападу противника, повідомили в командуванні Де Ше У Зе Се У. Офіційно С Ш А передадуть Україні систему «Патріот». Цю інформацію підтвердив Білий дім. Система увійде в наступний пакет допомоги. Користуватися нею українських військових навчать у третій країні. Українська делегація під час візиту Володимира Зеленського до С Ш А має намір просити Вашингтон про постачання тактичних балістичних ракет «Атакамс» із дальністю застосування до трьохсот кілометрів, а також ударно-розвідувальних безпілотників «Грей Ігл» і «Ріпер».
Президент Байден запросив Володимира Зеленського до Вашингтона у зв'язку з тим, що, на думку Білого дому, війна вступила в нову фазу. Сі ен ен із посиланням на представника Держдепу США Джона Кірбі. Президент дійсно вважає, що в міру наближення зими, коли ми вступаємо в нову фазу цієї агресивної війни Путіна, зараз дуже вдалий час для двох лідерів сісти віч-на-віч і поговорити, сказав він. Очікується, що головною темою переговорів стануть подальші етапи військової та економічної допомоги Україні. За словами Кірбі, президенти також обговорять можливі сценарії закінчення війни. Я не сумніваюся, що вони говоритимуть про те, що в розумінні Зеленського можна вважати справедливим миром, які його компоненти і як ми можемо допомогти Україні досягти цього. Путін явно не зацікавлений у дипломатії просто зараз, сказав представник Держдепу. Навпаки, він зацікавлений у тому, щоб убивати більше українських мирних жителів.